Доброго дня! Я запрошую учнів на виховний захід «Як провести вихідні дні». Діти, ніщо, звісно, не замінить вашого спілкування з батьками. А пригадайте, як на вихідні дні чи свята вони возять вас, малих, в гості до дідуся та бабусі у село, бо це їхня домівка. Там вони народилися, вперше почули колискову і рідне слово. Там пройшло їхнє безтурботне і радісне дитинство. Пам'ятайте, як тільки ви переступаєте поріг бабусиної хатинки, скільки тепла огортає вас, а скільки радісних і приємних почуттів ви даруєте своїм найріднішим людям. Саме тому українські поети та письменники безліч своїх творів присвятили теплій домівці, бабусиній ласці, працьовитому дідусю, людям, які нас люблять просто так, тільки тому, що ми є на цьому світі. Ось і сьогодні ми пригадаємо один з таких теплих віршів. Його написав Станіслав Чернілевський. І має цей вірш назву «Забула внучка в баби черевички». Послухайте цей вірш. Забула внучка в баби черевички, дитячим сміхом бризнувши в зело, за повелінням вікової звички перекотило літо за село. Махнула рученя на бензовозі, і курява вляглась після коліс, а баба все стояла на дорозі, хустинкою торкаючись до сліз. І вийшли в небо зорі чарівнички, і тихо бабка посеред села малесенькі дитячі черевички скорботну хату тихо занесла. Лягла собі і світло не світила, торкнулась черевичків перед сном, і осінь їй тихенько опустила горіховий листок перед вікном.
Який настрій цієї поезії, як ви вважаєте? Сумний, так? Бо йдеться про старість, про самотність цієї ж бабусі. І саме вона виступає головним героєм цього твору. Що її розхвилювало до сліз? Дитячі черевички, так поспіхом виїздила онука і забула їх. А символом чого виступають ці маленькі дитячі черевички? Подумайте. Це таке, мабуть, маленьке зовсім життя, так? Крихке, світле, чисте. Саме от такі почуття і переповнювало серце бабусі, коли поспіхом від неї поїхала внучка. А як ви гадаєте, чого вчить нас цей вірш? Не забувати так рідних, частіше приїздити до них у гості, дарувати їм своє тепло та свою турботу. Так, але не слід забувати, що і бабуся, і дідусь старенькі люди. Їм важко поратися по господарству. Тому дуже добре, якщо ви до них приїхали не просто так у гості, а ще й пропонуєте свою допомогу. Саме так і робить Сашко, головний герой оповідання Михайла Слабошептицького «Подих осені». Подивіться на монітор, бачимо перед собою портрет українського письменника Михайла Слабошептицького. А тепер ознайомимося із його твором. Подих осіннього саду. Якось уранці Сашко виглянув у вікно і побачив, що на дорозі вже не гурчать натружено вантажівки з буряками. Тільки коли-неколи прогуркотить яка порожняком і лінькувато відбіжить до дворів обважнілі за літо кури, що шукають собі всяку поживу. І городину всю вже позбирали, тільки картоплиння та гарбузове гудиння полишилося маленькими острівцями серед незвично чорної землі.
І сонечко стало ніби трохи лінькувате, і сходить пізніше, і гріє начебто неохоче. І дощі стали частіше перепадати. От і на зиму йдеться, сказав батько матері. Треба б навідатися до діда Степана. Збігло літо, а ми за роботою до нього ні разу й не вибралися. Добре, що сьогодні неділя. Тату, візьми мене із собою, попрохав Сашко. А як же без тебе? Візьму. Ти ж у нас завжди за першого помічника. Сіли вони вдвох у машину й хутко помчали за село, на високу гору серед спорожнілих, занімілих ланів. Там, біля тихої річки із задумливими вербами, притулився до лісу колгоспний сад. Спинилися біля дерев'яних воріт. Батько посигналив, а Сашко виліз із кабіни і вистрибом помчав до воріт. Він скучив за дідом і радів, що той його побачить. Назустріч йому з-під багряних яблуневих крон виступив дід Степан. Високий, усміхнений, з білою аж до грудей бородою. І такий добрий, лагідний, такий спокійний, як оця річка біля саду. І підріс же ти, як із води, мовив дід після привітань. Скуйовдив Сашкового чуба й пригорнув онука. Скоро будеш зовсім козаком. Підійшов батько і спитав, то чи добре яблука вродили? А вродили. І добре все. І вони втрьох пішли в сад. У прохолодній тиші чутно, як шелестить під ногами жухла трава і гупають об землю яблука. Он Автонівка налилася, показує дід на крислате дерево. На ньому поміж листям, гнучи додолу гілля, висять великі жовті яблука. Сашко зірвав одне і підніс його проти сонця. Запахуще яблуко просвічувалось. Видно було навіть зернятка всередині й тінь пальців з другого боку.
Уже час їх і зривати, сказав дід, бо скоро вдарять морози, а там не зоглянешся, як сніг випаде. І Сашкові уявилося, як тихо висівається на щорнілі, присмирнілі поля й дерева перший сніг. Як густа біла пороша вкриває все навкруг, і сад засинає на зиму, немов ведмідь. А поміж дерев скрадаються, сторожко пантруючи на всі боки довговухі зайці, яких привела сюди з лісу цікавість. Може, й лисиця протягне тут по глибокому снігу свій пухнастий хвіст. Дивися, онуче, яка щедра наша земля, відриває його від уявленої картини дід Степан. Усе, що хочеш, чого душа забажає, на ній родить. Щасливі ми, бо живемо на такій землі. А й справді, думає Сашко, щедра земля, як його мама, і нікого не обійде тією щедрістю. Він примружив очі й спробував уявити все, що родить земля. Яблука, груші, картоплю, полуниці. Та хіба все одразу і згадаєш? Коли виходили із саду до воріт, дід простягнув Сашкові кілька антонівок. Почастуєш своїх друзів. Ви ж прийдете на поміч, як збиратимемо яблука. Ти ще й питаєш, діду, прийдемо всією вулицею. Хто ж може відмовитися збирати яблука? Коли вони від'їхали, біля воріт іще довго стояв дід Степан. Він думав про щось тільки йому відоме й тихо всміхався в розкошлану вітром білу бороду. А позаду діда врочистий сад заслуховував, як десь здалеку наближається до нього дощ. Тулиться до дерев, уже притихлих на зиму. І сонна річка. Вона, мабуть, теж думала про недалекі сніги й морози.
У кабіні пахли, мов подих осіннього саду, великі жовті антонівки. А обабіч дороги бігли назустріч машини, прив'ялі або посохлі трави. Над полями подавали хрипкі голоси заклопотані птахи. І Сашкові подумалось, мабуть, усе на світі знає, що скоро прийде зима, що осінь кожного ранку вже виглядає її. Якогось дня вони нарешті зустрінуться там, у тихому саду, біля річки й лісу. І зима подякує осені за її щедрі плоди, а потім аж до весни стерегтиме, щоб ніхто не сполохав сон стомленої землі. Так, пригадайте, куди Сашко приїхав з батьком? У село до діда Степана. Як дідусь висловлює свою любов до онука? Назвав його козаком, так притулив до себе. А чим милувалися у саду і дід, і онук? Дозрілими яблуками. Пригадайте, як дід Степан проводжав свого онука. Коли батько з сином від'їхали від подвір'я, біля воріт іще довго стояв дід Степан. Він думав лише про те, що відомо йому одному, і тихо всміхався в свою білу бороду. Що пообіцяв Сашко дідові? Приїхати знову і допомогти збирати яблука, так? Як він сказав, хто ж то відмовиться яблука збирати? Пообіцяв приїхати не один, так, а з друзями. Як ви гадаєте, а чого нас вчить оповідання «Подих осіннього саду»?
Подумайте. Зростати працьовитими, чуйними, добрими, ввічливими. Я теж хочу вам побажати, нехай у вашій душі проростатимуть зернятка любові до рідних, поваги до старших, почуття взаємодопомоги. А на сьогодні це все. До побачення.